Для реєстрації електронного кабінету вступника увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою vstup.edbo.gov.ua. На головній сторінці натисніть кнопку «Електронний кабінет вступника» для реєстрації, а у подальшому для входу до електронного кабінету. На сторінці входу натисніть кнопку «Реєстрація». Спочатку вкажіть логін, тобто адресу електронної пошти. Ваша електронна адреса має бути діючою та не забороненою на території України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Далі введіть необхідний вам пароль, не менше 6 символів, а також його підтвердження. Натисніть на кнопку «Вступ для здобуття фахової передвищої освіти на основі свідоцтва про базову середню освіту 9 класів» та введіть серію та номер свідоцтва про базову середню освіту. Після введення всіх необхідних даних натисніть кнопку «Зареєструвати». Для додаткової ідентифікації вкажіть дані документа, що посвідчує особу, тип документа та його номер без серії, і натисніть кнопку «Надіслати». На екрані буде відображено повідомлення про успішну реєстрацію та на вказану електронну адресу направлено лист активації. Відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та натисніть на посилання. Передбачений час на активацію кабінету не більше 15 хвилин. У разі успішної активації особистого електронного кабінету вступника ви побачите повідомлення «Ваш аккаунт було активовано». Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у відповідне поле. Потім введіть пароль та натисніть кнопку «Вхід». Ви увійшли до вашого кабінету вступника. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету. Звертаємо увагу, що при активації та при першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Перед подачею заяв необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі +380. Якщо є потреба вказати номер іншої країни, зніміть ознаку «Україна» та введіть контактний телефон у форматі іншої країни. За потреби вкажіть додатковий контактний номер. Ще раз перевірте правильність вказаної інформації і якщо все правильно, то натисніть кнопку «Підтвердити». Далі завантажте вашу фотографію розміром 3 на 4 см з обсягом файлу до 1 МБ. В блоці «Документи про освіту» відображається серія, номер та дата видачі документа. Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані. Наголошуємо, що подача заяв доступна з 1 липня, а в даному відео вказано тестові дані.
Натисніть кнопку «Перейти до подачі заяв» або у меню зліва перейдіть до розділу «Подача заяв на вступ». Після цього з'явиться форма вибору конкурсної пропозиції на вступ до закладу освіти. Для пошуку конкурсних пропозицій оберіть потрібні параметри та натисніть «Пошук». Обов'язкові для вибору параметри позначені зірочкою. Для більш деталізованого пошуку доцільно заповнювати також інші поля. Пошук спеціальності здійснюється за ключовим словом з назвою або за кодом спеціальності. Введіть не менше трьох символів та натисніть кнопку «Пошук». Із запропонованого переліку оберіть потрібну вам конкурсну пропозицію. Для початку формування заяви оберіть конкурсну пропозицію та натисніть кнопку «Подати заяву». Спочатку вкажіть джерело фінансування. Звертаємо увагу, що якщо обрано небюджетну конкурсну пропозицію, то джерелом фінансування може бути тільки на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб. Якщо ви маєте спеціальні умови вступу, тобто пільги, то радимо до подачі заяв звернутись до найближчого закладу освіти з документами, що підтверджують пільгу для внесення її в ЄДЕБО. Вкажіть, чи здобувався раніше вказаний освітній ступінь. Ніколи не здобувався. Вкажіть, якщо вступ на обраний освітній ступінь здійснюється вперше, вже здобутий раніше. Вкажіть, якщо освітній ступінь, на який здійснюється вступ, вже здобуто. Вже здобувався раніше, навчання не завершено. Вкажіть, якщо здобуття обраного освітнього ступеня не завершено, продовжується чи було перервано. Перед поданням заяви натисніть на гіперпосилання «Вимоги» та ознайомтесь з вимогами до структури і змісту мотиваційних листів вступників, передбачених саме на цю конкурсну пропозицію закладу освіти. Після ознайомлення натисніть на кнопку «Відмінити». Для внесення тексту мотиваційного листа натисніть на запис «Внести текст мотиваційного листа». Внесіть або скопіюйте текст з раніше підготовленого файлу та натисніть «Зберегти». Вимоги щодо мотиваційних листів визначаються правилами прийому закладу освіти, тому ознайомтесь завчасно. У разі необхідності можна надіслати фотокопії матеріалів, що підтверджують викладену у листі інформацію, на електронну скриньку приймальної комісії, яка вказана в конкурсній пропозиції, якщо це вказано у вимогах до оцінювання вашого мотиваційного листа. Уважно перегляньте введену інформацію та натисніть кнопку «Подати заяву». Ознайомтесь із попередженням на екрані та, якщо згодні, натисніть кнопку «Підтвердити». Ваша заява з'явиться у розділі «Подані заяви на вступ». Для подання наступної заяви перейдіть до розділу «Подача заяв» та сформуйте нову заяву. У 2024 році вступники до закладів фахової передвищої освіти можуть подати у сукупності за всіма основами вступу до 5 заяв на місця державного або регіонального замовлення та до 15 заяв за всіма джерелами фінансування. Зверніть увагу, в електронному кабінеті вступника відображаються не тільки заяви, подані в електронному вигляді, а також заяви, подані в паперовому вигляді, які зареєстровано у закладі освіти. Після опрацювання закладом освіти заява набуває статусу «Зареєстровано у закладі освіти».
У разі внесення закладом освіти інформації про дату та час проведення вступних випробувань, вона відображається у заяві. Уважно ознайомтесь з інформацією, де вказано час, місце проведення співбесіди або творчого конкурсу для кожної із заяв. У разі помилкового подання заяви ви маєте можливість скасувати подану заяву, якщо її не розглянуто закладом освіти. Для цього оберіть заяву та натисніть «Активні дії. Скасувати». Дякуємо за увагу!